Тепер трохи цікавої інформації. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого в Києві з'явилася новітня, а тепер невід'ємна візитівка. В столиці з величезною помпою відкрили монумент «Батькивщина мати» разом з музеєм нині історії України в Другій світовій війні. На відкриття прибув тоді сам генсек Ц К К П Р С Леонід Брежнєв. І це був останній його візит до Києва. Щоправда, комплекс мали відкрити роком раніше, до тридцятип'ятиріччя перемоги. Але тоді не встигли закінчити будівництво. І через рік, за кілька днів до врочистостей, на будівельному майданчику поруч зі статуєю височив гігантський підйомний кран. Його спеціально виготовили для монтажу «Батьківщини матері». Але часу на розбирання не залишалося, і унікальний кран просто розрізали автогеном. Металева статуя не дуже сподобалася киянам. В народі вона одразу отримала кілька саркастичних та гострих назв. Це «Залізна баба», «Клепана мати», Вікторія Петрівна від імені дружини Брежнєва, а ще її називали Лаврентіївна з натяком на недоречність її зведення біля Лаври. Але містяни отримали не найгірший варіант. Первісно передбачалося вкрити скульптуру тонким шаром золота, щоб виблискувала на сонці, а нижче на схилах поставити напівоголених велетнів вояків до тридцяти метрів заввишки і зробити водоспад з імітацією форсування Дніпра. Переробити проект вдалося, тому що його автор, москвич Євгеній Вучетич, помер в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому, а киянин Василь Бородай, якому Політбюро Ц К К П У доручило закінчувати меморіал, позбувся найодіозніших тоді рішень. І трохи здивувала киян довжина меча. Він непропорційно куций в порівнянні зі статуєю. Одразу з'явилися міфи. Нібито київський митрополит Філарет розповів першому секретарю Ц К К П У Володимиру Щербицькому, що не можна підіймати символ війни вище хреста на Лаврській дзвіниці, бо неминуче почнеться кровопролитна війна, а Київ взагалі зникне. Але це байка. Меч вкоротили з іншої причини. Півметрову модель пам'ятника випробовували в аеродинамічній трубі і виявили за тієї довжини, яку передбачав Вучетич, меч вібруватиме на вітрі, тому його довелось підрізати на чотири метри. І мало хто знає, що фігура жінки символізує не тільки перемогу, вона своєрідний пам'ятник видатній українській скульпторці Галині Кальченко. Принаймні така версія зустрічається в різних публікаціях. Василь Бородай неодноразово розповідав, що обличчю батьківщини матері навмисно надав риси талановитої колежанки. Щоправда, ніс скульптури довелося подовжити, інакше знизу виглядав би сплюсненим.
І монумент «Батькивщина мати» входить в десятку найвищих в світі, перевершивши статую свободи в Нью-Йорку і є найвищим пам'ятником в Європі. Загальна висота від основи до кінчика меча становить сто два метри, сорок метрів має постамент з музеєм, а висота самої статуї шістдесят два метри. Довжина зварних швів скульптури становить близько тридцяти кілометрів, і вона є єдиним цільно звареним пам'ятником такого масштабу. Вага щита складає тринадцять тонн, меча дев'ять, а вся статуя більше чотирьохсот п'ятдесяти тонн. Щорічні обстеження виявили, що статуя не нахилилася і ні на ме-, на, ні на міліметр, тому простояти має ще щонайменше сто п'ятдесят років. І як майже всі пам'ятники радянської доби, монумент Батьківщини Матері підпадав під вимоги закону про декомунізацію. Дискусії велися не один рік. Знести пам'ятник не могли, бо це пам'ятка культури. Перемістити в інше місце також було проблематичним. І зрештою вирішили прибрати радянський герб на щиті і замінити його гербом України. Але і тут довелося попотіти, адже треба було вирішити, як це зробити і за які гроші. Знайшлися, правда, меценати цієї затратної справи і врешті в серпні, два роки тому, на щиті засяяв гігантський тризуб. Тепер монумент символізує незламність України в її боротьбі з новітнім ворогом, який ще донедавна нав'язувався нам в кревні брати. Ну і ще трішки про символізм, якого раніше не помічали. В Радянському Союзі було два гігантських монументи Батьківщини Матері. Один в Києві, наш київський, а інший в російському Волгограді. Щоправда, коли його зводили в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому, місто носило тоді назву Сталінград, яку так хочуть повернути, до речі, росіяни. Обидва меморіали присвячені одній події, обидва втілюють нібито один образ, але яка разюча, зверніть увагу, різниця. Дві статуї дивляться одна на одну, але російська батьківщина мати на березі Волги повертається з криком оскаженілим обличчям в бік України, заносячи меч для нападу. Вона без щита, бо хоче атакувати, не оборонятися. А обличчя батьківщини матері на березі Дніпра горде, спокійне, дивиться на схід, ніби боронячи Україну від Росії. І щит свідчить про оборону, а здійняти вгору меч – готовність захищати свою землю зі зброєю в руках. І вона не замахується мечем, лише показує, що має силу і готова стати на захист України. Доволі символічно, ну, зважаючи і знаючи наші реалії сьогодення. Угу.